Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами зараз на зв'язку. Пане Ігоре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, пане Ігоре, бажаю вам здоров'я. Давайте поговоримо про Запоріжжя. От економіст пише нам такі речі, що нам попереду е, е, будуть серйозні бої за цей обласний центр. Скажіть, будь ласка, е, чи це так, як на ваш погляд, чи ні, за тим, що ви бачите, за тим, що відбувається, чи можемо говорити про те, що там буде серйозний наступ?
Ну, ми бачимо вже, скажімо, концентрацію відповідно військ і посилення нанесення ударів як безпосередньо по самому місту, так і концентрація військ на, на суходолі з боку ворога в напряму Запоріжжя. Це Оріхівський напрям, Времівський. Ну, і, значить, ми бачимо, що більше півмісяця тому, три тижні, мабуть, противник став застосовувати керовані авіаційні бомби безпосередньо по Запоріжжю. Ну і тут треба пам'ятати, відкіля все це йде, тому що росіяни в Запорізьку і Херсонську область включили свою конституцію. Таким чином Путіну якось треба виправдовувати це. Це по-перше. По-друге, ми пам'ятаємо, що вони з самого початку війни захопили обласний центр Херсон, один, який відбили Сили оборони України. Ну і тепер якби вони ж ідеологія така, що все треба повернути як мінімум захоплення. І тому воєнно-політичні цілі там зрозуміло. Питання в тому, наскільки у них є ресурсу, резервів для того, щоб здійснити.
А от зразу запитання до вас з приводу ресурсу. А скільки необхідно, от, плюс-мінус, для розуміння, ви як військова людина маєте знати, притом людина, яка стратег, е- не менше. Скажіть, будь ласка, скільки, який контингент має бути з тої, з тієї сторони, щоб у них були якісь шанси е- ну, заподіяти це, це захоплення?
Скажімо, це від двохсот тисяч і більше угрупування, але є але. В залежності від того, яким чином здійснювати е, ці дії. Ми бачимо, що вони вже придбали досвід, і подивитися, яким чином вони проводять наступальні дії. Коли наступають на населений пункт будь-який, е, значить, намагаються заходити по фронту, по флангам. По фронту, як правило, тепер уже з нальоту, сходу не вдається, не вдається. І тому вони починають робити флангові охоплення, оперативне так зване охоплення.
наносити удари безпосередньо по об'єктам в самому населеному пункті і перерізати логістичні шляхи. В зв'язку з тим, що якщо це буде досягнуто, то е, забезпечення ведення бойових дій наших оборонців в будь-якому населеному пункті, потенціал зменшується і стає в якийсь час неможливо. В зв'язку з тим, кількість про двісті тисяч, про яку ми говорили, може зменшуватися за рахунок того, що буде застосовуватися більше озброєння техніки, боєприпасів, а також реалізовувати от таку тактику, про яку ми з вами зараз обговорили.
Пане Ігорю, а в них взагалі є такі резерви, щоб вони могли застосувати двісті тисяч, таке угруповання, зібрати на один напрямок?
Ну, зразу наявно ні, зразу наявно на поточний час ні. Більше того, вони, значить, уже досить серйозно зменшили свій ресурс, не можуть на всіх напрямках наступати, і тоді вони виходять з положення, концентруючись на одному напряму і перекидуючи сюди з інших напрямів війська. Тобто ми бачили, що вони наступали на Покровськ, але не вдалося там майже два місяці назад. Тому перегрупувалися і почали атакувати Вугледар. На жаль, захопили його. Наступна ціль – це Курахова, і воно зараз в важкому стані, але кінцева ціль Покровськ залишається. Тільки після того, як вони хочуть взяти Курахова, це буде з півдня, ну і з півночі теж просуваючись на Покровськ. От такий алгоритм найближчий час їх дій.
Ну, Ігорю, пане Ігорю, пишуть нам наші телеглядачі, он пан Миколай пише, може вже час вивозити Мотор Січ? Що ви скажете з цього приводу? Як би ви відповіли?
Це можна вирішити, скажімо, безпосередньо на місці. Треба знати систему оборони, треба знати можливості. І взагалі, я думаю, що оцінюючи ситуацію, можливо, там щось вивозиться, щось ще залишається. І тому, скажімо, обговорювати зараз це, ну, недоцільно. Ми, на жаль, не перше місце, яке там, ну, обласного центру відбили, а інші населені пункти, і проводиться евакуація по-різному відбувалася, але досвід в тому теж є. І тому, я думаю, на місці повинно бути видніше. Подивимося, як вдасться.
Дякую вам, пане Ігоре. І ще одне таке запитання. От дивіться, ви сказали двісті тисяч угруповання, щоб взяти один обласний центр необхідно, правильно? За підрахунком, те, що ми бачимо.
Ну, від двох, від двохсот тисяч і більше, але потім я пояснив, що може бути і менше, і більше знадобиться, якщо це здійснювати, в залежності від того, які інші будуть компоненти ведення цих наступальних дій по озброєнню техніки, особовому складу і як все це противник буде застосовувати.
Але тим не менш, е- Пуйло з його командою планувало за допомогою ста п'ятдесяти тисяч захопити всю Україну. Як так?
Ну, то, тому що е, первинні вихідні дані відносно того, яким чином вони будуть все це проводити, були невірно. Йому дані готували Ф С Б. І ви знаєте, там через три дні в, в Києві на Хрещатику парад повинен бути, за місяць вся Україна. А от, оскільки невірно було вихідні дані для планування бойових дій, тому вони таким чином для них і завершилися. Після цього Путін там багато кого пересажав, познімав і таке інше, але це їх проблеми, які нам треба використовувати. Десь так.